Ця казкова галявина з гіпсовими фігурами існує десятки років. Персонажів вже неодноразово фарбували та лагодили. Востаннє оновили цими вихідними. Та серед скульптур й досі є герої радянських мультфільмів – Чебурашка, Крокодил Гена та Вінні-Пух. Олена часто гуляє цим парком з дитиною, але з цими героями не знайомить. Каже, показує сучасні мультфільми англійською мовою.
Це ще вже зробили більш-менш, а так був дуже жахливий. Це я виросла на цих героях. Діти зараз маленькі, вони не знають цих героїв, тому можна прибрати, бо більше сучасних поставити.
Ми запитали й у інших відвідувачів парку ставлення до радянських скульптур.
І, напевно, краще їх прибрати і поставити якісь нові.
Ми як то привикли до старих героїв, не до нових. Более приятнее старі мультики, чим нові.
Нет, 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 не надо, не надо. Ну, парню очень нравится.
Черепаха прикольная, а с бегемотом можно прикольно фоткаться.
Но детям очень нравится на них смотреть, это ярко, они могут так изучать зверей, так как они произносят, да, вот их звуки, цвета. Я считаю, что надо оставлять.
Варіанти нових героїв скульптур вже пропонують дніпряни.
Но это уже более современные новые мультики. У них сейчас там «Щенячий патруль», «Синий трактор».
Це не дуже на часі, але в майбутньому, звісно, українські герої, Пес Патрон і Мавка.
Представниця міського департаменту парків та рекреації Катерина Гришина пояснює, це місце відпочинку було в аварійному стані давно, тому вирішили оновити локацію для дітей. З 30 фігур прибрали 10 старих. Інші разом з учнями одного з позашкільних гуртків розфарбували.
В ці фігури ми не вкладаємо якогось дуже змістовного культурного, історичного або політичного сенсу. Тобто це просто фігури в парку, які ми надали дітям для розмалювання.
Прибирати старих героїв та встановлювати нових поки не будуть, кажуть у департаменті парків та рекреацій. Основна причина – після закінчення війни парк Глоби планують реконструювати, а цієї алеї в новому проєкті не буде. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.